У Слов'янську з новою силою запрацювала Координаційна рада з питань підприємницької діяльності. Нове дихання дорадчий орган отримав завдяки активним діям з боку самих приватників та відновленню діалога із представниками місцевої влади. 23 липня відбулась друга зустріч членів ради, на якій обговорювались нові можливості для підприємців та плани ради на майбутнє.
Думаю, что это будет хорошее начало нашего общего труда, создание Координационного совета, который впоследствии сможет в какой-то мере регулировать все те вопросы, проблемы, которые связаны с малым, средним бизнесом, с крупным бизнесом. Хотелось бы все-таки, чтобы у нас он был и развивался на территории города, потому что это поступление в местные бюджеты.
До складу координаційної ради увійшли усі бажаючі підприємці Слов'янська та представники відповідних структур місцевої влади. Відмови не було нікому, а тих, хто ще не знайшов раціонального зерна у даних зустрічах, члени ради запрошують до співпраці, зокрема тому, що на обрії з'явились деякі перспективи для розвитку та відновлення малого і середнього бізнесу. У фінансуванні подібних проєктів готова сприяти Японія, як один із донорів проєктів Організації Об'єднаних Націй. Дехто зі слов'янських підприємців вже написав бізнес-проекти для участі і готується до створення додаткових робочих місць. Хтось 5, хтось 50. Дехто вже проходить перевірки для відновлення, наприклад, водопровідних мереж та створення заводу з утилізації води. Суми грантів, звичайно, залежать від масштабів. Є проекти до 15 тисяч доларів, є і більш масштабні.
В сентябре 2014 года премьер-министр Японии взял на себя обязательства в помощи восстановлении Украины, в том числе и разрушенной инфраструктуры Донбасса. Есть определенные позиции, определенные направления в этой программе, такие как работа с внутренне перемещенными лицами, работа по социальному восстановлению, работа по экономическому восстановлению. Также есть работа по восстановлению государственной власти, местного самоуправления, децентрализации и помощи в оказании децентрализации и прочих очень многих нюансов. То есть сейчас в 8 числа этого месяца был подписан меморандум с гражданско-военной администрацией Донецкой области по взаимодействию в наших проектах.
Окрім Донеччини, участь у проєктах прийматимуть іще 7 областей України. Відповідні договори про співпрацю вже підписано. Але підприємці з постраждалих під час воєнних дій областей Донецької та Луганської матимуть від авторів проєкту деякі преференції. Є перспектива, що розгляд та вивчення успішно пройдуть усі заявлені бізнесові ідеї з постраждалих регіонів. Звичайно, перевага надаватиметься малому та середньому бізнесу.
В сучасних реаліях вони більш за все відповідають структурі ринка і мають більше можливостей для маневрів чи переформації. Серед пропозицій від японців та ООН є партнерство у створенні нових робочих місць для переселенців, ремонтні роботи комунальних мереж для відновлення підприємницьких потужностей, робота над створенням бізнес-платформ, що зможуть об'єднати представників окремих галузей в потужну силу, побудова партнерських відносин із європейськими колегами, підтримка та допомога на шляху до європейських ринків збуту. Для слов'янських керамістів, наприклад, такі проекти можуть стати рятівною паличкою.
Хотим помочь бизнесу создать новые условия, новые услуги, и не забывать при этом о старых своих работах, то есть о старых своих рынках сбыта.
Перший місток прокладено. Члени координаційної ради мають інформацію для подальшого використання представлених фінансових інструментів. Далі планується аналіз пропозицій з подальшим співробітництвом та потенційним прибутком. Буде він фінансовим чи буде виражатись у збільшенні потенціалу підприємств-учасників, буде зрозуміло згодом. Долучатись до процесів може будь-який бажаючий підприємець, що стоїть на роздоріжжі мінливого сучасного ринка.
Через программу ПРООН. У нас есть предприятия, которые подали свои пропозиции и получили позитивный висновок под создание 5 рабочих мест, у кого-то 10 рабочих мест. Проекты абсолютно разные. Я думаю, если мы начнем все вместе, возьмемся за это дело, у нас у всех получится все.